Із початку повномасштабного вторгнення робити маскувальні сітки захисникам у Боратині збиралося близько 60 людей. І нині є волонтери, які щотижня приходять плести захист для військових. Активно допомагають і молодші жителі села. Техніку плетіння спростили, і стрічки для сіток нині нарізати значно простіше.
Боратинська волонтерка Катерина не пропускає жодної нагоди плести маскувальні сітки військовим. Якщо раніше доводилось нарізати стрічки цілий день, то зараз все набагато простіше і швидше.
Для нас з'явилася така, я її називаю шайтан-машина. Вона дозволяє двом людям дуже швидко, там за годину, півгодини, годину часу перерізати великий рулон тканини повністю. Тобто як це працює? Сюди вставляється цілий рулон, пропускається під низом через ці ножі, фіксується на цьому барабані і, виходить, ми крутимо ось цей барабан, і він, відповідно, тягне тканину крізь ці ножі, і сюди намотується уже нарізана тканина. Тоді ми потім, коли ми вже її намотали, ми її розрізаємо, розпускаємо, і в нас виходять ось такі гарні, однакові, однакової довжини, однакової ширини, ідеальні стрічки.
Волонтери організувалися допомагати військовим з другого дня повномасштабного вторгнення. Техніку виготовлення і плетіння максимально спростили, щоб допомагати могло і молоде покоління.
Ну, не важко, нам все розказали. Береться просто стрічка, я її потім розв'яжу. Зав'язується на одному кінці. Ось. І ось у нас є три клітинки і одна знизу. І ми маємо раз, два, три, і одну знизу просчитати, і в неї провести. Ось. Не важко. Тільки що не крепко затягуємо, щоб воно було гарно все виявлено. І так далі. Плетете. Подобається. По-перше, допомагаєте героям, тому що, не знаю, робиш добре діло для військових.
Чоловік Алли воює, і на її плечі ліг спільний бізнес і господарство, але жінка знаходить час і на сітки.
Вже техніка змінилася, вона спростилася. Ми робимо це все швидше, але хлопці кажуть, що воно все їм підходить і, завжди затребуване. Спочатку були звичайні простині, їх фарбували, що тільки не робили. Тепер це отака тканина, і вона легка, сітки легкі, вони не мокнуть, їх не треба, достатньо однієї людини, щоб просто накинути їх. Дуже хлопці задоволені, компактні, маленькі. Раніше вони були важкі, якщо вони намокли, хлопцям треба було, наприклад, 6 чоловік, щоб її пересунути, наприклад, на щось інше. А тепер двоє чоловік стало і перекинуло її. Тобто вони і стали не такі об'ємні. Взагалі, І краще, якісніші, кольори стали більш такі професійні, які дійсно відповідають там місцині. Якщо треба більше зеленого, ми плітемо такі, якщо треба якесь там більше коричневого, то коричневі плітемо.
За один день плетуть в середньому 6-12 сіток, залежно скільки людей збереться. Навіть зараз боратинські волонтери не втрачають запалу і мотивації допомагати ЗСУ.
Хочеться, щоб війна завершилася і завершилась не просто завершилася, а завершилась нашою перемогою. Тобто, ну, як ми ще можемо допомогти? Так, ми, звісно, ми донатимо на ЗСУ, звісно, ми там, не знаю, посилаємо якісь передачі військовим. Але, ну, треба щось робити. Кожна людина може щось зробити, внести свій внесок до перемоги.
А поки найбільшою радістю боратинського осередку патріотки є подяки, прапори та патрони від захисників. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Боратин для новин на часі.